Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Болгарський журналіст-розслідувач Христо Грозєв розповів, що його інформатори з Росії різко змінили риторику щодо України. Якщо спочатку вони заявляли про захоплення Києва за три-чотири дні, то зараз питають медійника, коли закінчиться війна. Цю інформацію він розповів в інтерв'ю Юлії Латиніній. Грозєв додав, що кремлівська еліта хоче домовитися з Заходом про забезпечення миру в Україні за спиною президента Р Ф Володимира Путіна. Спочатку на моє запитання про терміни війни вони, інсайдери з оточення очільника Кремля, говорили про захоплення України за три-чотири дні. Потім про те, що вони там надовго і без перемоги не підуть. Згодом вони почали говорити, що не підуть з України, навіть якщо це буде означати кінець Росії. Назад вже не можна. А зараз вони самі питають у мене, коли ж закінчиться війна, сказав журналіст. Він додав, що російські силовики насправді заздрять рівню професіоналізму та організації Зе Се У. Про це свідчить зміст поштової скриньки одного російського силовика. Вони, військові армії Р Ф, жартують над Путіним, хвалять Зе Се У та українську пропаганду і кажуть, ось би у нас таке було, але у нас у всьому бардак, зазначає Грозєв. Водночас він запевнив, що вірить у спроби певних представників кремлівської еліти домовитися з Заходом за спиною керівництва Р Ф. Раніше стало відомо, що російський високопосадовець таємно за спиною президента Р Ф Володимира Путіна звернувся до західних дипломатів, щоб попросити допомоги в завершенні війни. Він висловив стурбованість обвалом економіки та воєнними ризиками, викликаними вторгненням в Україну. Про це п'ятнадцятого серпня повідомило видання «Міррор» із посиланням на власні джерела у розвідці. Зазначається, що названа особа нібито входить до еліти Путіна. За словами кремлівського посадовця, вище військове та політичне керівництво країни перебуває в паніці і хоче завершення війни. Їх лякають все більші наслідки санкційного тиску, а також інші ризики. Зокрема, йдеться про бойові дії на окупованій армією Р Ф Запорізькій АЕС. Інформація про цю заяву була додана до звіту, який поширили серед західних спецслужб. Ймовірно, російський представник звернувся по допомогу до Це Ер У або дипломатів. Внаслідок західних санкцій російська економіка зазнає серйозних збитків. Армія Кремля водночас теж не досягла успіхів на жодному з напрямків, через що Путін зважився на відкритий ядерний шантаж, удари по Запорізькій АЕС. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.